Софія Київська сьогодні приймає культурну платформу «Україна відкрита світу», створену для пошуку шляхів промоції української культури на міжнародній арені в умовах війни. Серед спікерів голова Офісу президента Андрій Єрмак, голлівудський актор і посол доброї волі ООН Майкл Дуглас, міністри Микола та Андрій Сибіга. На заході перебуває наша Галина Остаповець. Отже, запитаємо у неї, що там цікавого і такого культурного відбулося.
Да, дякую, Павле. Вітаю тебе, вітаю студію, вітаю глядачі. Справді немає жодної какая разниця, знаєте, те, що довгий час перебувало у нашому суспільстві, інформаційному полі, адже українська культура – це не лише наша ідентичність, це ще й запорука нашої перемоги і кроки України до справедливого миру. Так зі сцени сказав новоспечений очільник Міністерства культури, дипломат Микола Точицький. Справді, тут величезна кількість гостей на цій культурній платформі, однак таким справжньою зіркою заходу став американський кіноактор Майкл Дуглас. Я сподіваюся, ви зараз можете бачити кадри, який саме ажіотаж він викликав, власне, серед гостей цієї культурної платформи. Найперше, що ми дізналися про те, що родина Майкла Дугласа походить із сусідньої нам країни Білорусі, яка, на превеликий жаль, наразі є співучасницею російських злочинів проти України у нас на території України. А сам Дуглас розповів на панелі, вона, до речі, тривала півгодини, ми пізніше викладемо її переклад повністю, тому що там було сказано дуже багато цікавих та важливих речей для нашої країни. Найпершим, що сказав Дуглас, було те, що він вперше в Києві і що він неймовірно вражений красою нашого міста, відкритістю наших людей. Ось всі ці красоти, які, власне, є у Києві, є абсолютно нічим не гіршими, ніж щось інше у світі. Ось давайте послухаємо його пряму мову зараз.
Мені дуже приємно бути тут. Перш за все, я люблю ваш національний гімн. Я вперше його почув. Він фантастичний, він такий зворушливий, він такий сильний, він чітко відображає те, яка у вас надзвичайна країна. Ми уважно стежимо за Україною, принаймні останні 3 роки, відколи почалася війна, і знаємо, як вона бореться. І в багатьох конфліктах є сірі зони. Наприклад, коли я навчався в коледжі, була війна у В'єтнамі, і наша країна була розділена. Багато людей мого віку і студентів хотіли поїхати до Канади або виїхати. Там був справжній конфлікт. Але я ніколи не бачив такого явного конфлікту. Я ніколи не бачив протистояння зла і добра в такій чіткій точці, як у вас тут. Ви знаєте, що вас підтримує весь західний світ.
Ось, власне, не лише західний світ нас підтримує, і східний світ. На першій панелі культурної платформи виступали посли наших країн-партнерів, зокрема Великобританії, а також Японії. І ми теж записали окремий коментар із паном японським послом в Україні. Теж пізніше ми його зможемо послухати уже в інших наших етерах. Вразило те, що він у своєму юному віці, зокрема, будучи у Японії, вперше прочитав книгу «Тарас Бульба» Миколи Гоголя, але японською мовою. Це у всіх буквально вразило, і зал буквально вибухнув аплодисментами. Британський посол, як ми вже знаємо, дуже добре говорить українською мовою, що теж є якби таким провідником нашої культури, нашої самоідентичності, і це теж викликало величезну прихильність тут серед присутніх. Студія, Павле.
Дякуємо, Галино, за те, що сповіщаєш про усі важливі події з різних сфер. Ми вчора чули тебе із саміту перших леді та джентльменів. Сьогодні вже ось така цікава подія. Ми знаємо, що Майкл Дуглас приїхав до Києва, якщо не помиляюсь, навіть зі своїм сином, показав Київ, сказав, що йому Київ сподобався.
Так, Діланом.
Та, з Діланом Дугласом. Тому будемо стежити. От такий от культурний десант, він потрібний. Ми пам'ятаємо Анджеліну Джолі на початку повномасштабного вторгнення, яка прибувала до Львова. Всі ці люди мають тут бути, аби вся світова спільнота пам'ятала, війна продовжується і не лише за Україну, а за нормальне існування планети Земля. Дякуємо, що долучилися. На зв'язку.